Батьків село, батька. Хочу показати вам, як вирощують полуницю. Бачите, от бочки стоять з хімією. Кроплять і потім на базарчик собі їжте, насолоджуйтесь натурально. Вон ціла плантація оце зверху от іде. Оце йде все полуниця. Тут аво і отут. Мунька, тобі що там, трави мало? То Сергія кінь. Пасеться собі. Ну, жара сьогодні 16 серпня, дуже жарко. Там вон ще одна корова. Вон ще стоїть. А ота рижа прилягла. Тоже Сергія. Ось такі краєвиди. Отуда ліс прямо, то річка там тече. Вон видно трошки здалека річку. Вона отако тече, повертає. Ось сюди, сюди. І от зараз, якщо я пройду города, вон туди далі. Кажу, туди там теж тече, вона такий поворотом. Все засіяно зіллям всяким. Он цикорій росте. Дуже тої дикої моркви багато. Того цикорія кругом багато. Слив цього року вродило, ніхто її не збирає тою сливку. Прошлого року було мало. Цього року, 24-го, то багато всіяно все. Все всіяно сливами, нікому не треба. Оце благословенна наша земля. Яблука, сливи. Хотів показати вам, яка хата старенька. Коли жив такий Тодор. Дивіться, яблуня, людей немає, яблука родять. А яблука родять, бачите? Ай, такі здорові.
Ось така хата. Ну тут хат багато таких ще лишилося. Дивіться, що під ногами робиться. Такі яблука. Ось така старенька хатка. Колись нашої баби така була похожа. Можете глянути, скільки того добра. Гляньте, то все груші. Попеклися на сонці. Нікому воно не потрібно. Отака грушка стара. Їй більше як 50 років. Тільки чуєш одні гудуть жмелі і оси. Квіточки. Отакі о. Люди во сою садять. Ось така во хатка. Стоїть, бо криша накрита, вона ще стоїть, а так то вже б зруйнувалася. Тільки груші падають. Вишні теж бачу помарнилися. Тут ще була абрикоса. Вже казали, що багато попадало, погнило. Отак люди жили, вирувало життя, а то все пішло в забуття. Піч, їсти варили, літня кухня. Ще покажу стару абрикосу. Зараз пройду тут. Оце стара абрикоса. Не раз ми з неї їли. Дуже багато було абрикос. Я бачу, що позгнивало. Кустомахи самі лежать. О, там за тими деревами стир. Он Боремельська церква дерев'яна. Там дід наш похований. Сьогодні хочу туди піти. Тако подивитися на ту хату, як життя зупинилося. Люди тут жили, дітей ростили, і все в моменті зупинилося. Внуків виїхали, діти, певно, повмирали. Ось таке життя. Ще квіти лишилися десь, трошки насіюються.
Слив вон теж все встеляно. Все встеляно, отака родюча земля. То кругом, і там груші такі здорові, там пару штук. Не хочеться йти в ті, бо тут кругом хащі, зарослі. Отак створена людина на землі. Прожила вік, а якщо буває і надаремно, і все Бог дав землі. Їсти, щоб було все. Всякі овочі, фрукти, всяке зілля для лікарств, для всього, тільки люди того не цінять. А проживуть таким життям недобрим, після себе навіть лишити не можуть гарний слід. А ще якщо ще й багато і зла нароблять. А потім закінчиться життя, і треба буде дати відповідь за ті роки, які ти тут прожив. Чи 70, чи 80, хтось більше, хтось менше, і яка твоя була ціль тут. А ти ходиш сьогодні, от дивишся на цю природу, дивишся на те все, що Бог створив для людей, і радіє твоє око. І дякуєш Богові. Отаке життя дане людині на землі. Вон і корівка, яка їсть траву, з неї робиться молоко. Тако подумати, переробляється з трави. Як може так зробити? Але бачите, як Бог все чудно створив. І все для людей, щоб ти їв сир, молоко пив, мав достаток в тому і написано дякував Богові. Покажу ще вам гриби, які повилазили. О, їх їдять, бачу, миші чи що. Ну, вони здорові, дивіться які. Тут, а ще покажу більшого. Ще покажу більшого гриба. Вон один вже згнив. Один згнив. А во, які здорові, як голови даже. Їх люди їдять. Це садкові гриби. Вон там ще один маленький. Да. Так що Отакі дерева старі. Я навіть не знаю, скільки йому літ, як верба така нагнулася, ну дуже широка. Тут багато було в селі таких.